Слава Ісусу Христу! Що таке Біблія взагалі? Біблія – це книга, дана нам самим Богом. Це інструкція для життя людини, в якій описана повністю історія людства, в якій описано, що було, що є і що буде попереду, що на нас чекає, в якій описані повністю факти створення світу, в якій є чіткі, чітке розуміння, що землі близько шести тисяч років. І ми можемо розуміти всі ті події, які відбуваються на сьогоднішній день. Тобто маємо розуміння причин та наслідків всіх цих подій. І також ми маємо чітку хронологію цих подій з іменами людей, які були очевидцями цих подій і були свідками цих подій, не просто якісь там незрозумілі теорії, версії, яких нав'язана величезна кількість для того, щоб люди ходили в темряві і не знали, хто вони такі і в чому взагалі сенс життя, такі як теорія еволюції, теорії ці різні Дарвіна. І якщо взяти хоча б сто років тому, то були, існували недільні школи, в яких дітям змалку розповідали, хто вони, навчали, хто вони такі взагалі, в чому сенс життя, і давали розуміння, що ми створені за образом і подобою Божою і маємо відображати своїм життям цей образ і подобу. І життя нам дане для того, щоб нам воз'єднати втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом. Але завдяки різним цим версіям та теоріям, різній брехні диявола, яку люди приймають за чисту монету, не бажаючи приймати істину в своє життя, люди ходять в темряві і не, не можуть або не хочуть знаходити шлях до світла, до істини. Тобто, в підсумку, Біблія являється інструкцією для життя. Біблійна апостольська церква являється інститутом життя, який готує нас до вічності. Тому не втрачайте свій шанс, єдиний шанс на спасіння. Не ходіть в темряві, приєднуйтесь до світла. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Там ви знайдете безліч біблійного контенту, який приводить в реальність, який дає відповіді абсолютно на всі питання і який дійсно допомагає в повноті пізнати та виконати волю Божу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.